Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. З вами експерт з автоматизації кадрового та бухгалтерського обліку Ольга Хільчук. Штатний розпис шаблон в Екселі. Розглянемо, яким чином працювати з цим документом, який є авторським та допоможе вам завтоматизувати процес затвердження штатного розпису. Адже у нас розпочався календарний рік, підвищення посадових окладів, можливо, перезатвердження штатного розпису, і цей документ стане у нагоді майже кожному. Отже, перейдемо з вами до Excel-шаблону і розглянемо, як його заповнювати та як ним швидко скористуватися. Отже, документ складається із трьох аркушів, а саме довідники, безпосередньо сам штатний розпис та державний класифікатор професій як довідкова інформація для коректного заповнення штатного розпису. Отже, у аркуші довідники, які є першим, повинні вказати назву компанії суб'єкта господарювання, для якого буде заповнюватися штатний розпис, рік, на який затверджується, відповідно 2024, вказуєте сюди організаційну структуру вашої компанії, якщо, звичайно, є поділ на підрозділи. Види надбавок та доплат, якщо такі мають місце, мають постійний характер і, відповідно, ви їх виносите у штатний розпис. Отже, безпосередньо сам штатний розпис. Інформація із довідників підтягується щодо назви компанії. Вся інша інформація, яка виділена в даному випадку ось світло-голубим кольором, необхідно її або внести, або вибрати з випадаючого списку. Отже, є підказки, яку інформацію потрібно вказати. Ви бачите назва посади та прізвище і ім'я посадової особи, яка затверджує штатний розпис, і відповідна дата такого затвердження. З випадаючого списку обираєте тип документу, а саме штатний розпис чи штатний розпис зі змінами. Сам документ, його таблична частина складається з наступних стовпців. Номер за порядком заповнюється системою автоматично, назва структурного підрозділу обирається структурного підрозділу та посади. В даному випадку підрозділи ось горизонтальне заповнення теж обирається автоматично, враховуючи ту інформацію, яку ви вкажете на аркуші довідники. Далі, кількість штатних посад заповнюєте вручну, код за класифікатором професій теж підбираєте із відповідного аркушу, можна скористатися пошуком або фільтром для того, щоб перевірити, який код до якої професії належить. Далі в нас посадовий оклад, і якщо мають місце доплати, які ми можемо, ви бачите, декілька тут їх вписати, в тому числі є фіксована премія. Це все, якщо має постійний характер і ви бажаєте це винести у штатний розпис. Якщо така інформація відсутня, то відповідно згортаємо рівень документу і вся інформація приховується.
Далі в нас, ви бачите, тут нулі, враховуючи те, що не вказані назви доплат в аркуші довідники. Повторюся, сюди потрібно прописати інформацію, і вона автоматично підтягнеться в ці поля. Далі фонд заробітної плати за місяць прораховується Excel самостійно та фонд оплати праці за відповідний календарний рік, в даному випадку 2024. Структура документу нескладна. Документ розрахований на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 структурних підрозділів, в кожному з яких по 19 штатних одиниць. Якщо інформація тут заповнена, відповідно, ви її потім профільтруєте для того, щоб вивести коректно на друк. Для цього вказується назва посади, кількість штатних одиниць, код, посадовий оклад. Ну і якщо є надбавки або доплати, повторюся, теж ми їх прописуємо. Далі відбувається сумування по підрозділу і перехід до наступного підрозділу підприємства по структурі, де знову ж таки наступний алгоритм зберігається. Ви бачите, що на екрані багато вільних полів. Для того, щоб цього не було, ми використовуємо фільтрування для друку. В стовпці P натискаємо фільтр і залишаємо виділені лише одиниці. І ось тоді в нас в такому вигляді, ми бачимо, знаходиться штатний розпис. Якщо розгорнути, в нас є доплата за ведення військового обліку, ось ви бачите, вона на екрані. Для того, щоб приховати ті надбавки і доплати, які не використовуються, виділяємо правою кнопкою миші відповідні графи, тиснемо «Приховати». І ось у нас на екрані лише доплата за ведення військового обліку, як той вид доплати, який виноситься в штатний розпис. Знизу маємо підсумок всього по штатному розпису та повинні обрати двох підписантів, в даному випадку головний бухгалтер та інспектор з кадрів, для того, щоб винести цю інформацію на друк. Якщо ми глянемо попередній перегляд документу, то ось в такому форматі на одному аркуші, враховуючи, що тут лише 7 штатних посад, маємо винесений штатний розпис. Якщо є бажання штатний розпис і зміни до нього акумулювати всі в одній книзі Ексель, для цього пропоную ось цей документ штатного розпису. Натискаємо праву кнопку миші «Перемістити, скопіювати», тиснемо «Створити копію». І, припустимо, між цими ми можемо зразу перейменувати, написати, що це штатний розпис 24, наприклад, зміни 1.
І вже в нас буде не штатний розпис, а штатний розпис зі змінами, де ми вкажемо, наприклад, підвищення посадових окладів, умовно, наприклад, з 1 квітня і так далі. І таким чином в нас під рукою будуть всі штатні розписи, які стосуватимуться одного календарного року. І, відповідно, нам буде зручно оперувати цією інформацією і з часом звертатися до цих даних. Отже, фіналізую. Ми з вами розглянули шаблон штатного розпису в Екселі, як ним користуватися. В описі до цього відео ви знайдете цей документ, очистивши ті дані, які я використала як умовний приклад, ви зможете використовувати чистий шаблон для відповідного суб'єкта господарювання. Колеги, якщо ви ще не підписалися на блог Тетяни Мойсеєнко, раджу це зробити для того, щоб отримувати найсвіжіші актуальні новини бухгалтерського кадрового характеру, в тому числі і з автоматизації обліку. До нових зустрічей!